Дитячий лижній мікс, вага п'ятнадцять кілограм, ціна сім євро за кілограм. Сорт Крем плюс Екстра. І почнемо ми з ось такої класної курточки, теплесенької, з рукавичками. Ось такий принт з мішками. Вона досить таки маленька, знизу можна на застібочки защепити, на замочок, а всередині ось така теплюсінька. Розмір, на жаль, не пише, але вона малесенька. Наступна у нас буде ось така, такий чоловічок красивезний, на вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри зросту. Так, з такої класної водонепропускної тканини, всередині також на флісі. Наступний у нас буде для хлопчика такий чоловічок. Синенький, також суперплотний, на флісі з капюшончиком, з ліпучками на вісімдесят шість сантиметрів зросту. Так само. Наступний у нас буде комбезик. Ось такий на підтяжечках. Красивезний, такий вже більшенький. На метр десять, метр шістнадцять зросту. Абсолютно новесенький, там ще навіть етикеточка є. Наступний ще один такий дитячий комбезик на метр десять, метр сто шістнадцять зросту. Наступний такий же, тільки менший, на вісімдесят шість сантиметрів зросту. Також красивезний такий червоний, теплесенький, на такому флісі-флісі. Ціна сім євро за кілограм. Ще один чоловічок, голубенький. Розмір не пише, але я вам покажу ось так. Наступний у нас буде ще один комбезик, ось такий красивезний, також повністю на флісі, теплесенький, і розмір на вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри зросту. Так, на хлопчика ось такий, також класнючий, темно-синій, на сто чотири сантиметри зросту. Так, що це у нас? Ось такий ще прикольний комбезик, сіренький, на ліпучках, на застібочках, на замочку тут знизу. На метр двадцять два зросту. Це вже для таких більшеньких діток. Наступне у нас буде просто штанішки з такої водонепроникної тканини в розмірі S. Так, так, так. Так, це вже на геть дорослих. Ось такі штанішки. ейч енд емівські. Розмір на десять-одинадцять років. Отак. Так, ще один комбезик, ось такий червоний. Також маленький.
Так, але розмір, де буде писати розмір? Розмір, на жаль, не пише. Він малесенький. Наступний у нас буде ось такий чоловічок, комбез такий. Гляньте, який красивезний, великий, теплезний, балоновий такий. Розмір на метр сорок зросту. Це вже прям геть такий великий. Наступний комбезик буде ось такий. Також більшенький, на метр п'ятдесят два зросту. Такий ментоловий для дівчинки, також теплесенький, з підтяжечками, розмір сорок. Далі у нас просто буде ось такий тканинний, він без флісу. Його поверх чогось треба. Розмір, розмір не пише. Наступний у нас буде ось такий комбезик дитячий з носочками. На дівчинку на шістдесят два сантиметри зросту. Ще ось такий комбез синенький в розмірі. Зараз гляну, він на ліпучках, класний такий. Розмір, на жаль, на сімдесят чотири сантиметри зросту. Глянь, яка красота дитяча. Так, такий ще комбезик на хлопчика, вже такий також більшенький. На супер теплесенькому флісі. Замочки, все працює. На вісімнадцять двадцять чотири місяці. Наступний у нас буде ось такий фуксія з світловідбиваючими елементами на шість дев'ять місяців. Наступний ось такий, також рожевенький, світловідбиваючий, на дев'яносто вісім сантиметрів зросту. Та ось такий класний пудровий з капюшончиком на хутрі, також світловідбиваючими елементами, з ось такими резиночками на ніжки. ейч енд емівський на три-чотири роки. Так, ще покажу вам ось такий красивезний з динозавриками. Він іде без флісу, так, він легесенький. Розмір на дев'яносто два сантиметри зросту. Також така красота. І ось така рожева. Така тканина, як напіврезинова чи що, дев'яносто на дев'яносто два сантиметри зросту. Я вам показала, показала більше, ніж половину наповнення, тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте цей лижний мікс.